Вітаю, дорогі друзі! Ми зараз з вами будемо розглядати таку важливу тему, як Пасха. Християнський світ цих днів готується до важливого свята, яке називається Пасха. І ми розглянемо у світлі Біблії, яке це свято було, що відзначалося від історії початку святкування свята Пасхи, яке воно значення мало для народу ізраїльського, і у християнський період часу далі яке значення має, як Христос його звершував, яку вказівку дав учням, ну і нам з вами. І так почнемо із дванадцятого розділу книги, другої книги Мойсеєвої, книги Вихід, з першого вірша. І сказав Господь Мойсеєві та Аарон, Аарону в землі єгипетській, промовляючи: «Місяць цей нехай буде у вас початком місяців, нехай буде він у вас першим між місяцями року. Скажіть усій громаді синів Ізраїлевих так: у десятий день цього місяця нехай кожен візьме одно ягня для своєї сім'ї, по ягняті на сім'ю». Отаку вказівку дав Бог, щоб в той самий день, тобто ага, на чотири дні раніше, десятого дня, не чотирнадцятого, десятого дня взяти ягня, і нехай він буде у вас у домі. То ягня, яке ви повинні чотирнадцятого дня заколоти. Далі говорить нам Біблія, читаємо далі від п'ятого вірша: «Ягня у вас має бути без вад, самець, однорічне, візьміть його від овець або від кіз, і нехай воно зберігається у вас до чотирнадцятого дня цього місяця. Тоді нехай заріже його все зібрання громади ізраїльської ввечері». Тобто чотирнадцятого дня ввечері повинні були зарізати ягня, далі і нехай візьмуть від крові його і помажуть на обох одвірках і на поперечині дверей у домах, де будуть їсти його. Тобто від крові ягняти, яке заріжуть, мають взяти в посудину і взяти ісоп, намочити в кров і помазати косяки і одвірку, одвірки і перекладину дверей з кожен свого дому. Далі Нехай з'їдять м'ясо його тієї ж ночі, спечене на вогні, з прісним хлібом і з гіркими травами, нехай з'їдять його. Отака вказівка була від Бога через Мойсея і Арона до синів Ізраїлевих. Тобто ту саму ніч, в яку вони мали виходити з Єгипту, вони мали ось зробити, тобто взяти ягня, спекти на вогні, кров'ю помазати одвірки, і спечене ягня повинні були їсти чотирнадцятого дня ввечері. Далі говорить нам Біблія від одинадцятого вірша. Їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших, і посохи ваші в руках ваших, їжте його поспішаючи, це Пасха Господня. Друзі, якщо ми хочемо казати, що ми святкуємо Пасху, от то, що було тільки що прочитано, оце є по Біблії Пасха Господня. Так тут написано, це Пасха Господня. Далі читаємо, продовжуємо. А я, тобто Бог говорить через Мойсея, а я в цю саму ніч пройду по землі єгипетській і поражу кожного первенця в землі єгипетській від людини до худоби, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд, я Господь. Тобто тієї самої ночі, далі там описується, що ангел-губитель проходив по землі єгипетській, щоб нищити кожного первенця у землі єгипетській. І, що ще важливо, над богами єгипетськими вчиню суд. Ну, богами з малої букви, це насправді не боги. Якщо людина її зліпила або намалювала, це є предмет, його не можна назвати Богом, і Бог забороняє поклонятися або служити тому, що людина вчинить собі сама своїми руками. І каже Бог, я вчиню суд над тими богами з малої букви. І буде у вас кров знаком на домах, де ви перебуваєте, і побачу кров, і пройду мимо вас, і не буде у вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. Зверніть увагу, це дуже важлива подія іменно у святкуванні Пасхи. Вночі чотирнадцятого дня ангел-губитель проходив по землі єгипетській і в кожен дім заходив, де був первенець, там був поражений, знищений первенець. Але, каже далі Господь, на дверях, яких побачу кров, пройду мимо. Ось тому, друзі, а слово Пасха не означає вихід, слово Пасха не означає агнець, а слово Пасха в Старому Завіті означає пройти мимо або обминати.
А, тобто Песах по-єврейськи означає пройти мимо. Тому а, слово Пасха означає пройти мимо. От, а подія Пасха Господня – це якраз це свято, про яке ми з вами тільки що прочитали. І нехай буде вам день цей пам'ятним, і святкуйте його як свято Господнє в усіх ваших поколіннях, як постанову вічну святкуйте його. Тобто народ ізраїльський мав історичну подію – вихід з єгипетського рабства. І тому Бог дав йому вказівку, коли я вас визволю, святкуйте щорічно, постійно. Давайте тепер розглянемо цю подію у Новому Завіті. А з чим зв'язана страждання, смерть Христа або Воскресіння Христа, чим пов'язано із святкуванням Пасхи? Насправді, друзі, я кажу, перш ніж читати, що якщо ми відзначаємо страждання, смерть або Воскресіння Христа, то ми не Пасху святкуємо. Бо Пасха ось як святкувалася. Ну, там ще опрісночні дні, про яких я не буду говорити, щоб часу багато не затримувати. Давайте перейдемо в Новий Завіт. Що відбулося того року в Новому Завіті, коли Христос востаннє з учнями споживав Пасху? А що описано в Євангелії від Матвія в двадцять шостому розділі? Перші два вірші говорять нам: коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав учням своїм: «Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття». І іменно в день Пасхи оця важлива подія сталася. Тобто Христос мав бути виданий на розп'яття. Читаємо далі сімнадцятий вісімнадцятий вірші. У перший день опрісноків учні підійшли до Ісуса і запитали Його: «Де бажаєш, щоб ми приготували тобі Пасху?» Він відповів: «Підіть у місто до такого-то і скажіть йому, вчитель говорить, час мій близький, у тебе звершу Пасху з учнями моїми». Ось так насправді говорить нам євангельська історична подія. А це саме, говорить нам, описується у Євангелії від Луки у двадцять другому розділі, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірші. Коротко, по суті, будемо читати з вами. І сказав їм: дуже бажав я їсти цю Пасху з вами перед моїм стражданням. Дивіться, Євангеліє стверджує те саме, що у Матвія і Євангелія від Луки, тобто слова Христа, перш ніж прийде час мого страждання, я хочу з вами їсти цю Пасху, сказав Ісус своїм учням.
Бо кажу вам, що вже не буду їсти її, поки вона не звершиться в Царстві Божому. Тобто востаннє, я так розумію, по словам Ісуса Христа з Євангелії. Ну і вертаємось до Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ. Думаю, ви всі частенько слухали або навіть читали цю саму подію, тобто слова Ісуса Христа в двадцять шостому розділі від двадцять шостого вірша. Тобто у, на свято Пасхи насправді брали ягня з прісним хлібом і гіркими травами. Народ ізраїльський мав куштувати щороку їсти Пасху і таким чином святкувати. Що робить Ісус Христос уже в той вечір, коли Він зібрався зі своїми учнями? Від двадцять шостого вірша. Коли вони їли, Ісус, взяв, взявши хліб, поблагословив, поламав, дав учням і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». Зверніть увагу, коли вони їли. Тобто, якщо б вони почали з хлібу, то написано б, що вони починали їсти з хліба, який Христос поблагословив і поламав. Тобто, ці слова Євангелії говорять нам, що вони вже їли Пасху, тому що вони були євреї, і це було все правильно. Але відразу після того, як вони їли Пасху, Ісус Христос бере хліб і благословляє, ламає і подає учням, каже, це є тіло моє. Тобто після цього святкування Ісуса з учнями уже не потрібно приносити ягня, бо Христос – Агнець Божий, про якого говорив нам Іван Хреститель. Тобто ягнятом став Ісус Христос, тому Він бере хліб, і хліб – це є символ Його тіла, яке мало постраждати на хресті. Далі Христос бере чашу, подякував, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається для прощення гріхів». Тобто після хліба Христос бере чашу, дякує, тобто молиться і роздає учням, каже, ця чаша, тобто це вино є символ моєї крові, яка проливається за багатьох. Друзі, якраз на Пасху важлива подія, Христос востаннє відсвяткував Пасху і вже бере хліб та вино, і це, каже, символи моєї смерті або символ крові, яка проливається за гріхи людей. Апостол Павло у одинадцятому розділі першому посланні до Коринтян Якби розповідає те саме, що Ісус Христос на останній вечері, тобто останньому святкуванню Пасхи, каже, я від самого Господа прийняв то, що й вам передав. Але тут стоїть питання, це учні вже Пасху святкували пізніше, чи якось по-іншому називається це свято? Давайте будемо читати від двадцять третього вірша. Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, в яку виданий був, взяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Тобто Христос уже не каже, це робіть, святкуючи Пасху. А Христос каже, це робіть на спомин про мене. І те саме Ісус говорить і про чашу. Так само і чашу після вечері, і сказав, чаша ця, новий завіт моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Тобто бачимо, що тут апостол Павло вже називає не свято Пасхи, а спомин про страждання і смерть Ісуса Христа. І важливо двадцять шостий вірш. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. А, тобто вже це свято називається спомин або звіщати не Пасху, а смерть Господню. Це важливо, тому що так написано уже в Новому Завіті. Наступне питання, тобто назва вже не Пасха, а спомин або згадування страждання і смерті Ісуса Христа. А далі важливе питання, яке слід розуміти, таке питання, чи обов'язково це робити чотирнадцятого дня першого місяця Нісана або Авива, як в Біблії це сказано. Це важливо дотримуватися цієї дати. Є одна така важлива подія, яка описується у книзі Дії апостолів у двадцятому розділі. Дивіться, друзі, що тут написано. Тобто описується історія проповіді апостола Павла, який <clears throat> ходив, проповідував, і одного разу він зупинився для ламання хліба. двадцятий розділ, шостий та сьомий вірші. Будемо читати цю подію. Дії апостолів.
Ми ж відплили після днів опрісноків. Дні опрісноків, друзі, це сім днів. Тобто після Пасхи пройшло сім днів. Далі відплили після днів опрісноків з Филип і днів за п'ять прибули в Троаду. сім і п'ять то дванадцять, де пробули сім днів. Тобто дванадцять плюс сім то є дев'ятнадцять. дев'ятнадцять днів пройшло після Пасхи, і читаємо наступний сьомий вірш. А першого дня в тижні, коли учні зібралися для ламання хліба, Павло, маючи намір ранком наступного дня вирушувати в дорогу, промовляв до них і продовжав, продовжив слово до півночі і так далі. Друзі, перший день тижня зібрався, зібралися учні для ламання хліба, тобто для спомину або для вечері Господньої. Це було дев'ятнадцять днів після Пасхи. З цих віршів ми розуміємо, що у Новому Завіті вже не обов'язково було дотримуватися певної дати. Тому що учні зібралися дев'ятнадцять днів після Пасхи і не написано, що вони щось порушили. Закінчилися опрісночні дні, пройшло п'ять днів, потім ще сім днів, і вони зібралися для ламання хліба. Ці вірші нам говорять про те, що не обов'язкова дата чотирнадцятого Нісана. Ну і те, що ми вже читали, перше Коринтянам одинадцять двадцять шість, каже кожного разу. Не написано на праздник Пасхи, не написано чотирнадцятого дня першого місяця, а написано кожного разу, як будете їсти хліб і пити чашу, смерть Господню звіщаєте. Тобто звіщаєте не воскресіння, а чогось смерть Господню. Ми святкуємо смерть Господню, коли Він віддав життя і відкупив нас від загибелі за гріхи людства, за наші гріхи. Ну і останнє, і ще люди називають це Великдень. Чому, звідки походить слово Великдень? Тобто воно походить від слова Великий день. Чому той день був великий і як в Євангелії названий цей день? Давайте прочитаємо це в Євангелії від Івана у дев'ятнадцятому розділі. Це сама та подія, коли Христос на хресті вже спочив. Він промовив, звершилося, віддав дух і помер.
Дивіться, що пише про це тридцять перший вірш. Ну, і я прочитаю і тридцятий, щоб ми розуміли, про що тут іде річ. Коли ж Ісус спробував оцту, то сказав: звершилось, і, схиливши голову, віддав дух. Тобто Христос помер на хресті. тридцять перший вірш читаємо. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб тіла не залишити на хрестах у суботу, бо ця субота була великим днем, просили Пилата, щоб перебити розп'ятим гомілки і зняти їх. Я повторюю цитату середньої частини вірша тридцять першого. Щоб не залишити на хрестах у суботу, бо ця субота була великим днем. І так, друзі, день великий або Великдень, як ми звикли його називати, то не неділя, а субота. По Євангелії від Івана. Ось така коротка історія про Пасху, про подію, яка відбулася на Пасху, це розп'яття, смерть нашого Господа Ісуса Христа, який за нас віддав життя. Хай поблагословить нас Господь, щоб ми вірили в те, що написано в Біблії. Амінь.